Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 28 січня. У нас тут купи, просто купи коробок лежать. Це все наші шафи. Кухня лежить в гаражі. Тут ми вже почали збирати один комод. Це повинен був би бути мій робочий комод, але ми, правда, столкнулися з тим, що хоч нам і перевіряли цю всю зборку, їх конструктори, але у нас тут не влазить шафка, отака, яка має тут бути зверху. Тож будемо в понеділок дзвонити і дізнаватися, як це вони так перевіряли і як їх планувальник так робить, що воно потім все одно не влазить. Ну, то таке, розберемось. Можливо, переробимо тоді не на дверцята, що відкриваються, а на окремі фронти, які зразу вішаються на ящички. А тут у нас іде процес. Перша двері. Ярослав почав встановлювати двері. Знаєте, як вони класно виглядають з того боку? Зараз спробуємо залізти. Та-дам! Прям вау! Ми так довго жили без дверей. <laughs> Це так незвично. Це він тільки вставив коробку. Зараз треба все запінити, понавішувати всякі завіси. Потім вже двері вставляти. Класно. Тож в цьому відео у нас будуть двері. І, можливо, ще шафи. От там в коридорчикі у нас шафа буде і в технічній кімнаті, можливо. Двері. Високі. Ярослав знадобився стульчик, щоб їх встановлювати. Ми замовляли ці двері в Польщі. Я думаю, Ярослав вам ще розповість цю епопею з тим, як ми шукали двері. Ми замовили з такою трубчастою структурою. Не сотовою, а саме трубчастою. Тобто тут іде плита ДСПшна, полегшена цими трубками просверленими. Бо в сотовій структурі там іде просто всередині картонка така складена. От. А це у нас ДСП.
І ми довго шукали двері, які зачиняються хоча б в рівень з лиштвою. Дивіться. Ну, тут ще налаштувати треба зазор. В рівень ніякої сходинки нема. Ой, це було якесь жахіття, коли ми їх шукали. Бо, в принципі, з самого початку ми мали на увазі саме ці двері, саме цю фірму, і будували свої ці пройоми, як їх сказати правильно?
Тюрофнунг. А от українською питання.
Да, будували ці отвори під двері саме під цю фірму. Ну, а коли ми пішли купувати їх, там, де вони мали би бути, в Баухаусах і так далі, які є партнерами цієї фірми, то не доставляють вони їх сюди. А пропонують свої німецькі фірми, але там кожна двері коштує прям дуже дорого.
Мінімум вдвічі дорожче.
І
Причому у них оце закривання в рівень — це капець який модерн, капець яка складна технологія, тому воно коштує в 10 разів дорожче.
да. Є звичайні двері, а є оце от ну, звичайні двері, це у них отак ступенька.
Ні, є німецьке убожество.
Отак у них тут сходинка. Звичайна двері у них отак накладається на лиштву. Десь на сантиметр стерчить мінімум. І ось тут двері така теж зі сходинкою. Оця сходинка тут стерчить. Ну, я це не розумію, для нас це якось неприйнятно, і ми вирішили шукати нормальні двері. От, знайшли. Да, і коли у цих консультантів питаємо, чи ви привезете нам їх на замовлення, вони кажуть, найн, ми таке не возимо, бо це для вас дорого. Нормально. Вони вирішують за нас, що нам дорого, що нам не дорого. Тож нам довелося, якось ми знайшли цю фірму в інтернеті, і вони виявилися поляками. Ми з ними списувалися, зв'язувалися, і виявилося, що у них є консультант, спеціально призначений для того, щоб консультувати клієнтів з Німеччини, тобто спеціальний офіс для цього. От. Ну, ми зв'язалися вже з ними і через них все замовляли. Це був довгий процес, бо ті ж самі ручечки, чи що у них там, не були сертифіковані саме в чорному кольорі під німецький ринок. Тож вони не могли нам їх поставити, бо вони можуть поставляти тільки в сіренькому вигляді.
Ага. Сріблясте.
Сріблясті. Коротше, друзі, то така хохма, я не знаю.
Ну, ми добилися свого. Хоча завіси нам прийшли сріблясті, а повинні були прийти чорні. Ну, це ще ми теж будемо з ними зв'язуватись, виясняти, як це вийшло. Такі подушечки у нас є. А так швидко Ярослав поставив двері. Там трошки підклеїв, ну, оцю коробку треба склеїти, почекати, потім вставити, запінити, почекати. І от потім двері вставляються і все. Клас. Ну, зараз налаштування, ручка. І буде готово. А на першому поверсі у нас їх тільки дві, бо у ванну кімнату там ще стіни не готові. От. Тут у нас така тимчасова двері. А тут готово вже все. Треба тільки шафу ставити. І от там у нас якийсь нюанс виявився. Ми ж цю кімнату робили ще до того, як дах встановлювали. От. І до того, як підлогу заливали. І у нас тут певна вологість якась була. І той перший камінь, на ньому встановлюється потім стіна. І отут між цим каменем і стіною, яку ми будували, такий пузир був. От ми його счухали, треба зараз підшпаклювати. Да, бачите, яка вся стіна брудна, бруднюща, це через те, що ляпало, коли заливали підлогу. От, то хочу цю стіну ще помити, може якось щось з нею зробити, може підфарбуємо і потім шафу поставимо і нічого не буде видно. Ось така двері здоровезна. У нас висота дверей 2,30. Да, і це ще була одна проблема, бо такі високі двері, ще й з такою лиштвою, яка в рівень з дверним полотном, не всі роблять. У нас десь є назва цієї компанії?
Є, звісно.
А де у нас? Тут все накидано.
Тільки вилетіло з голови.
Я їх пам'ятала, але так.
Ну, це від Dynatour, це взагалі баухаусівський Anleitung.
А що це?
Ну, бо вони ж, он, класен.
А, це у них лежало. Коротше, отут нам відмовили їх поставляти, сказали ні. Це вам дуже дорого.
Ну, менеджер сказав, що вони напряму приватним особам не поставляють, але в них є онлайн-реселер в Німеччині, Dynatour.de називається.
Угу.
От, і через них вони можуть без проблем поставити.
Але зв'язувалися ми саме з ними, а потім вони вже нас направляли, з якого сайту нам робити замовлення, щоб вони все це нам поставили.
І коли цей представник зрештою зрозумів, що я приватна особа і мені не сертифікати, а двері треба, то все стало можливим.
Угу. От. Взагалі круто, да. Он монтажний набір взяли. Він не так дорого коштує в Баухаусі, бо на eBay він дорожчий. А на вулиці у нас сонце, там у сусідів кран стоїть. Щось будуть робити, не знаю що. От. На вулиці ще все літо треба порядки наводити, оце все прибирати, щоб воно вже гарніше було. Сьогодні вже наступний день, і, судячи з усього, сусіди там міняють дах. Сьогодні вже 3 лютого. У нас трошки застопорився процес після того, як ми поставили ще одну двері в технічну кімнату. І там виявили один величезний дефект. Тут у нас ручечки прийшли, верніше, замочки не з тим діаметром, то треба, щоб вони нові прислали. Тут у нас магнітні замочки. От. Петлі такі суттєві. До цього безладу ми зараз повернемось. Ходімте, поки що покажу вам ту двері. Так от, встановили ми двері. В цілому по дверях все круто, але вони чомусь не закривалися у нас. А виявилось, що те місце, куди вони закриваються, знаходиться трошечки вище, ніж заплановано.
На 20 сантиметрів.
Да.
Десь в програмі станка, який нам випилював двері, хтось зробив помилку і на всіх лівих дверях на 20 сантиметрів вище ця від, як вона, Шлісблех називається німецькою у них. Планка, в яку має замок закриватися.
Ось така історія, друзі. Ну що, Тепер всі в шоці, і ми, і виробники, і перевірили ми всі двері наші, а вони важкі, то зайняло ще трошки часу і зусиль.
Пару годин.
Да.
Розпакував, перепакував всі. Оце зверху три правих лежать, отам під сходами. Раз, два, три. А оце всі чотири, це всі ліві. Це всі на заміну.
Угу. І ладно, ці на заміну. Так ми ж встановили вже одну з них, і нам тепер треба її якось вирізати.
Так, доведеться демонтувати.
Купа клопоту додалося. Да, це все треба вирізати, якось вийняти, і щоб заново все гарно встало. Ну ладно, то розберемось. В Ікею зателефонували. До цього ми зараз ще повернемося. <laughs> Боляче дивитися. В Ікею зателефонували і, як виявилось, через півгодини, що так, дійсно, так не може бути, що типа завіси, а тут ящички, і воно несумісне. Бо ще один ящичок сюди не влазить, і отуди ще один ящичок не влазить. Принаймні такий, який був запланований, високий. Маленький то влізе над завісою. Але ще я хотіла, щоб в мене все було гарно і максимально заповнене. От, тож доведеться якось, я не знаю, купила ще ось собі такі вставочки. Це в мене буде комодик для мого хобі. Тож мені потрібні всякі такі відділення. От. І я хотіла, щоб це все охайненько так дверцю хоп, закривалось і нічого ніде не стирчало. Тепер я не знаю. Брати на кожен ящичок свій окремий фасад, то вийде дуже дорого. Ці фасади просто дуже дорогі, а вони у нас такого ж кольору, як буде кухня, половинка кухні, і як будуть ось тут шафи ще. Тобто це такий колір, як і стіна. Під них ми підбирали цю фарбу.
Та й коли з дверцятами можна і раптом що замочок поставити і закривати. Щоб туди ніхто не лазив.
Угу. Теж зручно, да? Один замочок, а не 8, чи скільки їх там. Ну, переходимо до того, що в нас тут коїться. Тут у нас кот спить.
Знов надурила людей.
<laughs> Та боляче дивитись на це все. Я вам казала про величезний проєкт, який ми тут плануємо. Я не знаю, чи здогадались ви вже чи ні, бо відео виходять з запізненням дуже великим, десь у місяць. От. Ну, не буду розкривати секрет. Якщо здогадались, то молодці. Поки що ми монтуємо тут одну частинку цього великого проєкту. Вже отримали всі дозволи, вже отримали всі розрахунки.
То теж десь, я думаю, цілий місяць воно зайняло, то всі дозволи отримувати і розрахунки, да?
Ну, пару тижнів точно.
Ну, ти почав у січні, а зараз лютий.
Ну, це ж я. Ну, я ж не з 1 січня почав.
З початку січня. 1 січня ця ідея зародилася і пішла, пішла, пішла. І от рівно місяць у нас вже дірка у стіні.
А зараз ще й в зовнішній стіні буде одна.
То, якщо ви ще не здогадалися в попередньому відео, що там буде, пишіть свої здогадки. Тут у нас під цоколем кухні буде ось ця штуковина лежати. Ярослав її сьогодні весь ранок аплікацію займався, обклеював. Бачите, як все гарненько вийшло. Охайненько. Скотч ще не доклеївся, відходить. Така штукенця буде тут у нас під цоколем кухні лежати. І отуди зараз теж буде отвір. Так. Вже 4 лютого Ярослав сьогодні вранці доробив цю решітку. Я не знаю, чому стіни тут такі грязнючі, але я думаю, що ми навесні їх трошки помиємо.
Ну, дещо те, що я сверлив. Вон налипло.
А, це поналипало те, що ти сверлив.
Ага.
Ясно. От решіточка. У нас вже є. Тут вона стала замість розетки, бо там, бачите, кабель. Туди була підведена розетка. Ми колись хотіли саме сюди паркувати робот-газонокосильщик.
Але йому тут місця все одно малувато. А кабель цей потрібен більше для скважини.
Угу. Да, і навесні плануємо робити скважину. Я не знаю, ну ми багато чого плануємо, багато чого треба ще зробити. От, але як воно буде встигатися все, це подивимось. А тут у нас вже проліски квітують. Такі класні, такі тендітні. Ну, а тут ми вже почали збирати меблі.
Піджали з вами назад наш килим, щоб на ньому збирати.
Да, килим привезли.
Бо ми його відвозили в квартиру Ярикіній мамі. Тепер назад забрали, щоб не картоном накладати, а щоб килим був. І ось так виглядає тут ця труба. У нас останній кухонний модуль, він буде кутовий, і ми вирішили його залишити порожнім. Тобто тут будуть видвижні ящики і тут видвижні шухлядки. І от там буде якраз порожньо. І якраз задіється це під трубу. Треба буде повирізати. Помічниця прийшла. Там такі два кутики і прямий шматок труби, щоб туди все перенеслося. О, що це? Не було ж тут такого.
А що, вона вчора тут перевіряла?
Перевірила все, да?
Угу.
Добре. А ми збираємо бести в кабінет Ярослава. Зараз майже всі меблі у нас від ІКЕА. Поки що.
О, компостер прийшов, картонка не погризана.
Сьогодні 5 лютого і нарешті кабінет Ярослава готовий. Ви знаєте, вчора, щоб повісити оці полички, півдня пішло. Отак тут тепер гарно. Так, диванчик. Я тут не поміщаюся, щоб вам все охопити. Там в нього ще, мабуть, буде стенд з гітарами стояти. Такий комод. Забули тряпочку прибрати. Ну, то таке. Тут поки що порожньо виглядає, але я думаю, що коли ось ці зайві меблі приберуться, оце все, то воно буде гармонійно виглядати. І що мені подобається, що ось тут так іде двері, і майже в рівень ідуть ці полички. Тобто вони не заважають, коли заходиш. Вони прикольні. Тут така ручка, яка співпадає з ручечкою на оцій комодіку цьому, чи тумбочка, що це в нього. Ой. Це одна серія ігрова з оцим столом. Ну, звісно, <laughs> Ярослав тут не грати буде, а працювати. Але це теж ІКЕА, ось ці дві позиції.
Тут у нас виходить 20 см глибиною і 40. І в ті, що 40, у нас влазить наш принтер. У нас такий малюсенький принтер, неглибокий. За ним ще поличка стала, і за ним ще поміститься щось. І от тут якраз рівно ліг папір. То воно прикольно так відкрив. Тут нічого не буде заважати, бо папір у нього сюди весь спрямований. Сюди загружаєш. Ну, тобто такий зручний ми вибрали принтер, маленький. Ну, тут якісь папери будуть лежати. Мені дуже подобається, як це вийшло. Ми вчора хотіли почати збирати наступну стінку, теж бести, які будуть з тієї сторони стіни у нас у вітальні. Але <laughs> якось воно вийшло, що та стінка зайняла прям до вечора часу. Да, ось тут внизу у нас так лаконічно буде одна полоса. Раніше, знаєте, хотіли і зверху, і по боках. А ні, у нас тут буде отут збоку окремо ще. Але як ми планували раніше, як зробили зараз, купили зараз, то воно зовсім різне вийде. Ось тут в мене буде стіл стояти мій, і зверху теж підуть два ящички, бо мені потрібні місця для зберігання. Але в цілому, чим довше ви робите ваш ремонт, тим ви спрощуєте багато рішень, і воно виходить простіше і дешевше. І, мені здається, гарніше. Бо із того, що ми планували раніше, ми, в принципі, половину викинули. От, і залишилось найголовніше. І буде у нас такий, я сподіваюся, мінімалістичний дизайн. Дизайн, можна сказати, без дизайну. Але мені подобається, дуже подобається, що виходить.